Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Аврора. Сьогодні покажу вам ціни на кухонну техніку та інші товари. Бажаю приємного перегляду. Буду дуже вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Крапельна кавоварка 499, потужність 600 Вт. Тип кави мелена. 549 кавоварка потужністю 650 Вт. Тип кави мелена, гарантія від виробника 12 місяців. Кавоварка крапельна зі знижкою 1299. Акція діє до 14 лютого. Потужність 950 Вт. Набір блендерний 999, потужність 600 Вт. Набір блендерний у чорному відтінку 1499, потужність 600 Вт. Лампа для гель-лаку, ціна зі знижкою 549. І ось такий варіант 349. Відпарювач для одягу 949. Потужність 1500 Вт. Посилена подача пари, технологія антикрапля. 99 плойка для волосся дорожня. Фен щітка для волосся 899, потужність 1000 Вт. Особливості обертання: дві насадки щітки. 750 Вт, фен дорожній, ціна 149. Фен для волосся, професійний мотор великої витривалості, швидке сушіння без пошкодження волосся. Ціна 849, потужність 2600 Вт. Такий фен для волосся, дві швидкості, три температурні режими 699, 299 гривень, 699. Потужність такого фена 2100 Вт. Машинка для стрижки волосся, 2 роки гарантії. Робота від мережі 599. Бритва чоловіча акумуляторна 749. Машинка для стрижки волосся зі змінними насадками 249. Ваги підлогові, круглі, скляні. Максимальна вага навантаження 180 кг 299 гривень. Такі ваги підлогові 299 зі знижкою, скляні 450 гривень. Праска 399, 1600 Вт. Антипригарна пластина, захист від перегріву. Праска за 899 гривень. Керамічна підошва 2200 Вт. Тостер на 700 Вт, 12 місяців гарантії 450.
Кавомолка біла 599, 150 Вт. Вмістимість 80 грамів, матеріал корпусу пластик, нержавіюча сталь. Кавоварка блакитна 150 Вт на 599. Сендвіч-мейкер 1399. Для приготування горішків, гриля, сендвічів та вафель. Піч Сатурн 1099, потужність 900 Вт. Електроплита на дві конфорки 699. Гриль, зараз ціна акційна на нього 999, 1500 Вт потужність. М'ясорубка 1399. Продуктивність кілограм 200 за хвилину. В комплекті формувальні диски та насадки для ковбас. Міксер кухонний із чашею 1399. Потужність 400 Вт. Тепловентилятор, ціна зі знижкою 349, площа обігріву 25 метрів квадратних. Чайник 349. Підставка металева для чашок 119. Набір блендерний ручний 649, чорний 899. Фруктовниця металева чорна 129, такого плану 149, біла 199. Підставка для столових приборів 139. Серветниця 59, металева 55. Кухонна терка шестигранна 119. Такий варіант чотирьохгранна 34. Терка плоска 24 гривні. Менажниця для закусок дерево 299. Менажниця сердечко на два відділення 299. Дошка бамбукова для нарізання кругла 249. Столик менажниця винний на 4 келихи 399. Дошка кухонна обробна 25 см 249 гривень.
Менажниця підставкою під чашку та десерт. Ціна 77 гривень. Дошка менажниця прямокутна для закусок 299. Форма силіконова для виготовлення цукерок, льодяників 12 штук 49. Формочка для цукерок у вигляді тваринок 49, 24 штуки на листі. Ведмедик 34. Форма силіконова для хліба 99. Бокс пластиковий для зберігання 10-літровий із вкладкою 249. Контейнер пластиковий із кришкою 99. Кошик з ручками пластиковий 149. Відро чорне для паперового сміття 55. Відро пластикове 12-літрове 69. Коробка для зберігання на 8 відділень 249. Пластиковий органайзер 64, 3 відділення. Органайзер для косметики прозорий пластиковий. Ціна 199. Ось такий ще є невеличкий за 129. Такого плану, також пластиковий 149. Кошик пластиковий для зберігання підвісний 29. Набір кошиків вузьких 88, 3 штучки. Такий пластиковий 55. Кошик з ручками кольоровий пластиковий 77 гривень. Тортівниця 199, виробництво Туреччина. Кошик для зберігання тканинний 169. Кашпо декоративне плетене для вазону на металевих ніжках 229. Відерце декоративне металеве із джгутом 88. Кашпо декоративне металеве глечик, є три кольори в наявності 69. Пуфик 549 з ємністю для зберігання. Дякую усім за перегляд, за ваші вподобайки. Сподіваюсь, вам було корисно та цікаво. Бажаю економних вдалих покупок. На все добре!